Всім привіт. Е, так, це продовження, так сказати, моєї сумної історії по Standoff два. Звиняйте за голос та за звук, просто, ну, ви розумієте. Е, почалося все з того, що мені заблокували мій інвентар. Е, мінус триста шістдесят, мінус триста шістдесят голди. Інвентар заблокірований. Це все із-за того, що я тупо продав ножик. Я не знаю, що мені робити. А так от виглядає мій інвентар на той час. Мені могли ще закинуть п'ятсот голди. Чи скільки. Я хотів купити ножик. Як ви бачите, нічого тут хорошого такого нема. Ось в запросах історія, просто продав. Нічого цей, так. Я не знаю, що мені робити. Просто слов нема. Спасибо, Стендофф, що ти такий чесний. Нічого я не крав, ні в кого нічого не ворував. Спасибо, Стендофф. І скажу тим, хто хоче гуляти в Стендофф. Не гуляйте в цю помойну яму. Вона вбиває все. Гроші забирає. Просто так. Я погуляв чотири роки в нього, я гуляв чотири роки в нього, і я можу вам сказати, не стоїть, воно того не стоїть, нерви, гроші. Що я можу сказати? Спасибо, Аксель Болт. Спасибо. Велике спасибо. Всім пока-пока.